Надо встать чуть дальше, потому что не работает. Це мы на привале. Видео с ним. Я уже не пам'ятаю, як воно називається. Вот тут ще люди зупинились. А тебя? Польшли темочки. Как? Просто нажимаєш Просто центрально. Станьте чуть на солнечка, щоб це не робота хутора. Ну, от кудись туди ми будемо лізти. Да, ну або не будемо да, Якось долину, долину привидів. Може це тут, а може Греціозна знаде. Розберемось, походу. Там могу, Оце от рюкзаки покарати, наші. Да. От ми пообідали. На правах реклами зараз ці лейбочки зніму